вісімдесят кілометрів до Черкас та сто до Кременчука. Це річка Сула довжиною триста шістдесят три кілометри розділяє дві області і є однією із найбільших лівих приток Дніпра. Звідси починається спільний природоохоронний рейд, розповідає начальник екологічної інспекції Центрального округу Сергій Поліщук. Говорить, з першого квітня стартувала нерестова заборона, тому шукають рибальські сітки.
Це називається кіт. Гачки, які приварені до основи, які підчіплюють сітку, і тоді ми її дістаємо.
Коли знаходять сітки, головне завдання, говорить Сергій Поліщук, звільнити рибу.
Це найбільше нерестовище в центральній Україні. Дуже важливо в цей період, коли йде нерест риби, вжити всіх заходів, щоб упередити і зробити так, щоб риба віднерестилася.
У цих водоймах мешкає вся риба, характерна для Кременчуцького водосховища, додає громадський інспектор з охорони навколишнього довкілля України Іван Ткаченко. Каже, тут діють угрупування браконьєрів.
Намагаємось по максимуму спіймати порушників, тому виїжджаємо і вночі або ввечері. Даний регіон є досить важким для відпрацювання, тому що тут склалось так історично, що люди саме живуть на рибі.
Та сітки є небезпекою не лише для риби. Дістатися до іншого берега намагається самець козулі. Сергій Поліщук говорить, якщо він втрапить до сітки, то загине.
Це пряма його загроза йому, його життю, тому що він не зможе з цієї сітки виплутатися.
Повернувшись на берег, інспектори вивантажують знайдені сітки. Зі слів Сергія Поліщука, за два тижні спільної роботи із поліцією Полтавщини та Черкащини із Сулинського заказника було вилучено майже вісім кілометрів браконьєрських сіток.
Вилучена риба, яка вже не мала ознак життя, майже до двох тонн, яка була здана в дохід держави. Шкода, яка заподіяна навколишньому природному середовищу, сягає біля шістнадцяти мільйонів гривень. Порушнику доведеться сплатити за одного судака майже двадцять шість тисяч гривень. За одного ляща майже вісім з половиною тисяч гривень. А якщо візьмемо інші водойми звичайні, то там менші штрафи. В об'єкті П З Ф набагато вищі штрафи, ну, такси.
Командир взводу роботи з обслуговування водних об'єктів, старший лейтенант поліції Олексій Онученко розповідає, штрафи любителів перибалити не лякають.
Поблизу Сулинського заповідника було затримано автомобіль, в якому знаходились дві особи, які перевозили незаконно здобуту рибу. Люди нам повідомили, що е, приїхали до берега, там, де знаходиться у нас пісок. Вони набрати хотіли піску для кота, а знайшли рибу.
Тепер, додає Олексій, на чоловіків чекає адміністративна відповідальність, адже знарядь лову поліцейські не знайшли. Спілкуватися із журналістами вони відмовилися. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.